Доброго дня! В цьому відео розповім вам про сайти, де можна заробляти в доларах без вкладів. Також хочу сказати, що я не запрошую усе підряд, а тільки в перевірені сайти, які є у мене в телеграм-каналі. Приєднуйтесь, будемо заробляти разом. І так, перший сайт, отак він виглядає. Заробіток іде від перегляду коротких відео на Ютубі. Ось 10 секунд.
Հայկական օրակարգի ամենակարևոր Քննարկելու ենք տաղավարում մեր հյուրին բանաքցային գործի մասնագետ Արթուր Մարտիրոսյանն է։
Дивимося.
Պարոն Մարտիրոսյան, շնորհակալություն։
Поки не закінчиться таймер. Так ось копійки полетіли на рахунок. Вертаємося назад. Завдання виконано. Знову дивимось, запускаємо відео коротке, всього 10 секунд. Чекаємо, поки пройде таймер. Іноді тут появляється, треба буде капчу проходити, ну, тут немає. Так. Ось так виглядає цей сайт. Виводиться на Payeer, в тронах. Так, наступний сайт такий самий. Також заробіток на перегляді коротких відео в Ютубі. Ну, так він виглядає. Так, ось сюди натискаємо відео. Дивимося відео, також таймер 10 секунд. Чекаємо закінчення таймера. І копійки летять вам на ваш рахунок. Також тут є така функція, що можна запустити його, що він сам буде переглядати рекламу, тільки капчу треба буде проходити. Також тут ось бонус кожного дня є. Якщо переглянути ось 300 відео, получите, тут все написано.
Так, ось так все просто. Сидим, дивимося по 10 секунд. Все, копійки полетіли на общий рахунок, ось він зверху. Так, і третій сайт, який я вам хочу показати. Так, заходимо на нього. Тут треба капчу пройти. Так, заходимо. Угу. Так, ще раз. Так, от так виглядає цей сайт. Вверху натискаємо на три полосочки. Тут ось є заробіток на завданнях, на посіщенні сайті, серфінг, продивитися відео. Давайте серфінг подивимося. Так ось 60 секунд серфінг є. Тут іде ось знизу таймер. Так, що? Так, таймер скоро закінчиться. Виходить отаку капчу, треба пройти. Це 982. Нажимаємо сюди Submit. Так. Все, нагорода нам зачислена, перекидає нас знову сюди, на головну сторінку. Так, можна продивитися відео. Так, зараз немає. Так, як тут виводить? Ось у мене вже є 6 центів. Натискаємо сюди. Так, вибираємо Payeer. Так, в доларах суму пишемо. Так, 6 центів. Payeer, сума і вивести. Виводиться швидко все. Ось такі чудові три сайти. Гарних всім заробітків!